Працівники виїхали, а врятувати матеріально-технічну базу не вдалося. В квітні дві тисячі двадцять другого Кремінну Луганської області окупували російські війська. Під контролем Р Ф місто перебуває і дотепер. Залишаючи його, люди вивозили не лише найцінніше з домівок, а переміщували цілі підприємства, університети та навіть лікарню.
Ми вимушені були переїхати всі з сім'ями в різні міста України. У нас сто сімдесят чоловік на зараз працює во всіх уголках нашої країни. Це і медсестри, тридцять шість лікарів, і молодший персонал, і прочий персонал.
Віднедавна свою роботу в офлайн-форматі відновила і Кремінська багатопрофільна лікарня. Близько десяти фахівців закладу вже кілька місяців приймають пацієнтів у Рівному. Ще тринадцять лікарів працюють онлайн з різних міст України.
В Рівно десять лікарів. Це три хірурга, ендоскопіст, УЗІ лікар, лікар-нейрохірург, лікар-отоларинголог, дитячий, дорослий, хірург ще дитячий є, педіатр є, уролог і нейрохірург. Всі вони працюють по графіку, як зручно, тому що ще є університет, тобто преподавання є в них.
Приймають лікарі релокованого закладу і проводять обстеження безкоштовно в першу чергу В П О за електронним направленням.
Даємо є електронні направлення на стаціонарне лікування, на рентген. У нас договір усний є з руководством Центральної городської лікарні. Тобто всі необхідні обслідування ви можете пройти по електронним направленням.
Генеральна директорка лікарні розповідає, що з моменту відновлення роботи в офлайн-форматі кількість звернень збільшилася майже вдвічі.
Якщо в жовтні у нас було вісімсот реєстрацій, в листопаді та грудні у нас вже було дев'ятсот шістдесят, десь дев'ятсот п'ятдесят. На зараз у нас півтори тисячі у січні і в лютому вже ось за шістнадцять днів у нас тисяча двісті, тисяча двісті послуг. Тому є наростаючі і ми працюємо.
Здійснюють прийом лікарі з Кремінної на базі медичного центру, що на вулиці Володимира Стельмаха у Рівному. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.